Всім привіт, вітаннячка! На годиннику 5:30 ранку, я їду з роботи додому. От, і хочу розказати трохи про дороги американські. Так у мене зараз в голові склалися декілька таких елементів, про які треба поговорити. По-перше, дороги тут дуже широкі, і у мене перший тиждень, коли я сіла за кермо, тут була просто дезорієнтація. Мені було важко зрозуміти, де я знаходжусь, куди повертати, як перелаштовуватись з однієї смуги в іншу. От, але щойно я якби, ну, вже звикла до широти доріг, все дуже логічно. Реально, отут кожен виїзд, кожен заїзд, кожен поворот, ти просто відчуваєш дорогу, їздити тут дуже легко. Наступне — ями. Ями тут теж є. Ями на дорогах, ями існують нормально, так само їх ніхто не латає. Це перше. Друге, ремонти доріг, капець, просто ремонти доріг є. Особливо в Лас-Вегасі, тому що місто дуже активно розбудовується і тут ремонти доріг є. Третій момент, який трохи інакший, ніж в Україні, те, що стосується правил дорожнього руху. Тут направо ти можеш повертати навіть без стрілки. Тобто тут якби за замовчуванням ти направо повертаєш, якщо немає знака, що повертати не можна. От така особливість. Потім наступний момент про дороги. Якщо ти виїжджаєш з другорядної ніби дороги на хайвей і трафік, то будуть працювати такі трафік світлофори, які будуть регулювати потік машин. Тобто, якщо там в три ряди з другорядної виїжджають на головну, на хайвей, і буде три світлофори, вони будуть вмикатися якось автоматично, певно, що. І ти на зелене їдеш, таким чином немає затору при виїзді. Я сподіваюся, що як дівчинка пояснила нормально. І ще такий останній момент, який дуже confusing для всіх наших людей, хто бачив мої відео. Тут знаки стоп розтикані просто на кожному повороті. Це не те, що в нас, якщо знак стоп, то це вже все, це вже стоп, і ти не можеш просто їхати. Це ні, тут знак стоп просто на кожному повороті. І, чесно кажучи, іноді бісить на них так зупинятися, а потім проїжджати. Тому ти технічно проїжджаєш знак стоп і починаєш дивитися якби по сторонам, чи немає машин. Тобто тут знак стоп, він більше несе попереджувальну функцію, ніж прям зупинитися, зупинитися. Тобто зупинитися треба, але до того, що кількість цих стопів така, що ти до них звикаєш і не ставишся до них як до чогось такого нереального. От, оце такі речі про дороги. Ну і звісно, слухайте, щойно я звикла до цих доріг, тут Я постійно використовую круїз-контроль. Тобто будь-яка дорога, не те, що навіть по хайвею я часто їжджу на круїз-контролі. Тут навіть зі швидкістю 45 миль на годину, все одно, якщо там немає багато машин, я ставлю собі круїз-контроль і їду на круїз-контролі. Тобто от така якість доріг, і тут навіть не якість самих доріг, тут якість проєктування цих доріг така, що ти себе відчуваєш дуже безпечно на дорозі, і ти себе відчуваєш на дорозі дуже, ну якось так, немає страху, якихось аварій. Ну це треба бути великим ідіотом, щоб тут потрапляти в ці аварії, тому що дороги широкі, 5 смуг, 6 смуг. Ну, все продумано. Я вже повторююсь, просто сам факт. Коротше, дороги тут класні.